Всім привіт! Мій стаціонарний комп'ютер почав так, він у мене старенький вже, він почав працювати дуже так поволі, я б навіть сказав, bardzo поволі. Да? І я вирішив його трошечки урухомити. Я купив дві карти пам'яті по 2 ГБ. От такі от карти мені на днях прислали. І зараз ми з вами їх інсталюємо у комп'ютер. І після цього відео ви будете знати, як вам можна самотужки фактично установити дві карти пам'яті і трошки прискорити ваш комп'ютер в разі потреби, якщо вам це буде потрібно. І так, давайте починати. Перше, що я зробив, відкрутив два шурупа отут і тут, і зняв ослону, яка тут закривала корпус комп'ютера. Тепер з правил безпеки, що треба зробити? Виключаємо комп'ютер, виймаємо штекер. І щоб зняти статичне електричество, ми там 2-3 рази так от просто клацаємо цим. Я не відключав всі ці кабелі, щоб не гаяти час, я просто його так з тилу свого стола зняв і тут на місці зроблю цю процедуру. Тут от за цим кулером, от бачите, в мене дві плати, цей RAM стоїть, от, а два слота в мене пустих. От ці два слота мені треба всадити додаткові ці дві карти для того, щоб збільшити швидкість роботи комп'ютера. Перед тим, як вставляти карту, подивіться, отут посередині карти є такий прорізь. Він не посередині, він трошки зміщений вліво, і там на слоті теж є такий самий прорізь, і треба, щоб вони у нас співпали. І потім ми просто вставляємо карту сюди. От, вона у нас повинна потрапити. Тут трошечки мені не дуже зручно, але я спробую. Це зробити.
Тут з краю, бачите, теж є така защолка, і вона повинна стати, оцей біленька от сюди заходить, вона повинна стати на місце. Так, це мені буде легше, тому що мені тут видно краще. От. І защолка ця повинна. О, бачите, все зайшла. І зверху, і знизу є такі защолки. Тобто перевіряємо, щоб карти сиділи плотно. Все. Защолки закриті. Ну, так виглядають ці карти зараз після встановлення. Бачите, з тилу стоять дві старі карти, вони трошки більші за виміром, трошки, а ці нові вони поменші, вони зафіксовані в мене в слоті, стоять всі карти плотно, норм. І зараз будемо включати і будемо перевіряти, як воно буде направду працювати. Подивимося, да? Підключаємо кабель назад і включаємо назад питання. Ну, тепер перевірка. Я запустив програму, відкрив файл система. І от бачите, в мене показує встановлена оперативна пам'ять 8 ГБ. Тобто до цього апдейту я мав 4 ГБ оперативної пам'яті, зараз я маю 8 ГБ. Система у мене почала працювати скоріше, швидше, тобто, ну, це принесло якийсь результат. І все було зроблено правильно, як бачите, і процесор бачить всі ці встановлені карти, тобто, ну, все добре. Ну і так ви бачили, як можна покращити свої можливості свого старенького комп'ютера, тобто додати йому додаткової пам'яті, і в мене він зараз почав працювати так скоріше. Ну, напишіть коментар, чи було вам це до вподоби, чи ні. Ну, а мені залишається побажати вам всього найкращого.